Ми кудись від вас тікаємо. Та не тікайте, просто не можна ходити, ви розумієте чи ні? А ви чого йдете? Та, ну де це є! є... А, пустіть нас, будь ласка, ми з хлібом прийшли. Передайте в що ми прийшли з хлібом. Якщо зараз за цю територію зайду, то в принципі 50 метрів я можу пересуватися, але тут одразу... Ну, хоч і маленький, але паркан стоїть. Сергій Володимирович обов'язково зустрінеться. Він сказав, що після виборів. Будь ласка, телефонуйте. Він запросить вас до нас. Ранок і ми знову повернулися в це затишне містечко під назвою Золоті ворота. Побачимо, як зараз будуть знову нас зустрічати охоронці на КПП і спробуємо знову зайти до Сергія Льовочкіна. Ми пробували два дні дзвонити помічниці, але щось помічниця останні два дні вже не хоче з нами спілкуватися, не зрозуміло в її причині. Ось, тому нічого іншого не залишається, як просто їхати. Доброго дня! Ми ж повернулися. Ну, чи можна не, нам проїхати? Та не знімай мене. Та не бійтеся, ну чого не знімай, ви, не, він, не він же мене знімає. Щас проїдемо. Давай, здай назад, час. <кх> Ні, серйозно, приїде. Да. Не, не проблема. Хорона нам сказала, що буквально три хвилини і ми зможемо проїхати на навчитися. Тобто ми вже повертаємося там четверте чи п'яте раз, вже всі нас знають. Доброго ранку. А ми громадський рух без паркання, ви можете до нас вийти. не А ми до Сергія Володимировича. Немає вдома, так? А як можна було, щоб ви, може, протелефонували? Я перезвоню попозже, тому що я його прихвалів, що ви приходили. А вона йому скаже, що ви приходили. А, ви, ви охоронець, так я розумію? Ну виглядаєте, ви як охоронець. Ну ви більше... Бо такий міць, міцний охоронець. А гарячого чаю ви, звичайно, нас не напоїте. А ми б вас з булкою б нагодував. Я вас хою, тому що я гості не хорошою. Що ж, вдалося нам поспілкуватися з охоронцем. Знову нас відправляє до помічниці, яка не хотіла вже протягом останніх двох днів з нами спілкуватися. але... Так, Маємо надію, що все ж таки на нас звернуть увагу. Ми вже почали переживати так, за Сергія ми... Володимировича. Ми просто переживаємо за Сергія Володимировича. Спробуємо випередити охоронця, набравши помічницю Олеся. Мереж, на жаль. А там що це шумить? Може там крана. Можемо поїхати все ж таки з того боку розуміти чи не зараз їдемо на пошуки, як же попасти на територію будови, яка відбувається на острові, який на острові. До речі, належить пересляним сестрі. наліво повертаємо. Так, І пробуємо сумці. сюди повертати. Дивить великих коліс тут є. Бач. А так, дійсно, є. Давай, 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 давай. Поїхали, по дорозі їдемо нормально. Ми приїхали через той в'їзд, через який їздить велика техніка для будівництва будинку для Сергія Володимировича Льовочкіна та його сестри, пані Юлії. Ось, то ми зараз запитаємося, чи можливо хтось з будівників бачив вже керівника хазяїна, скажімо так, будівництва. Доброго дня, виходьте до нас, чого ви там заховалися? Ну, виходьте сюди, ну, поспілкуємося де підете собі працювати. Тільки що ми заглянули через той парканчик, Там звичайне озеро його забудовують. Напевно, що там був той острів. І чхати старій було владі, і чхати новій владі. Ось це відбувається прямо під носом нашого президента. Ну тобто до президента звідси рукою подати. Тому Петро Порошенко не може не знати про це, що тут відбувається безлад. І, ну, просто ось вам серед звичайної дороги, котра вела, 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 бах, такий паркан. Що з цим робити, ну просто не розуміємо. Ну, ось. Тому це так, можливо, Петро Олексійович побачить, десь сходить в гості до своїх сусідів і подивиться, яким безладом вони займаються взагалі. Ну, чи... Ми побачили, яким інтенсивним темпом іде будівництво на території острова Стрія Володимира Че Ну на цьому ми не зупиняємося. Хай Льовачкін пам'ятає, що набагато краще без парканів запускати. Ну бо ми так все рівно так. Ми можемо побачимо. лише здогадуватися, чи його власність це, чи це він вже захватив, чи що. Ну жодних тобі коментарів за п'ять подорожей. Тому добре, поїдемо далі. Нехай будується.